Вітаю, друзі. Сьогодні на продажу у нас Yamaha Jog SA-55 j 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. Скутер 2016 року випуска. От, от в такому стані, як ви бачите, пропоную вам сьогодні невеличкий конкурс. Ви маєте змогу виграти 1 літр японського оригінального масла для свого коня, якщо він у вас є. або Грошовий еквівалент в розмірі 350 гривень. А, умови які? З моменту публікації відео ви маєте 5 хвилин для того, щоб вгадати пробіг цього скутера. От. З скажімо так, різниці в 3000 км, якщо ваша відповідь буде 40 тисяч, Приблизно, а тут 43, ну і ваша відповідь буде правильна. Відповідно 20-23, тобто різниця в 3000 кілометрів. І хто найближча, чия буде відповідь до його рідного кілометражу, той і виграє. Тобто маємо 5 хвилин, знакомим, знайомимось з мопедиком. Давайте так. От, задня гума у нас практично нова, стоїть ARC, їхня японська Urban Master. Гальма, дивіться, в ідеальному стані абсолютно. Єдине, що трубочку в редуктор я забув почепити. От, бачите, такий носик, звідти йде сюди трубочка. Це просто повітря виходить з редуктора. От, бачите, гальма от у нас в поміточках всі стоять. От, трубочка є, просто її просто помив і забув чепити. Так, все добре. Стан варіаторів, звичайно, буде в кінці відео. Скутер в оригінальній фарбі. Ось такий гарненький, без подряпин, без дефектів. Взагалі з оригінальним сидінням, до речі, сидіння від 36-ї модельки трошечки відрізняється, як ви бачите, по шивам. Бак у нас на 4,4 літра, два оригінальних ключика. От Бак дивимось. Бак чистенький, без дефектів, без зауважень. Так, по баку 16-11, тобто майже 17-й рік випуску скутера. Так, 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 опа, є. Далі. Під сидінням дивимось. Тут, до речі, всі у нас наклеючки про ТО, в кінці відео я обов'язково покажу, який у нас пробіг, так, пара оригінальних зеркал. Під відром також все ідеально, все ціленьке, в ідеальному стані. По сидінню, бачите, так само показує 16-11 рік випуску. І далі. От в якому стані ручечки. Надписи, все. Чому, скажімо так, виникла в мене ідея зняти такий ролик з отаким невеличким завданням для вас. Тому що в коментарях деякі люди пишуть, що затертий скутер. от Мені цікава ваша думка, чи є цей скутер затертий, як на вашу думку його стан. І приблизно по таких критеріях, яких я вам зараз показую, визначити його пробіг. От Дивіться, гальма знову ж таки поміточки в чудовому стані. Гума також ARC. Urban Master і також практично нова. от 55-ка от, з таким з чорними колесами йде в заводському фарбуванні. Бачите, є два отвора під кошик, тобто ви можете кошик поставити, відповідно, він тут стояв, так як вони є. По дефектах, ну, по дряпинках їх практично немає. Єдине, що тут пару декілька крапочок незначних і все. А так по пластику практично. Ідеальний стан. От, ну, Давайте так, щоб було чесно, заведемо ще його послухати, якраз у нас є пару секунд. Дуже тихенько працює двигунчик, нагадую, відмінність 36-ї модельки від 55-ї це трошечки. Інша впускна система, тихіша робота двигуна. Ну, В принципі, проходить у нас 5 хвилин, я думаю, інформації у вас плюс-мінус достатньо, щоб, скажімо, так, приблизно зрозуміти, який пробіг. Попробуйте здогадатися. І пишіть в коментарях, буде цікаво мені дізнатися вашу думку. Так, дивимось далі. Гарно рівненько працює двигунчик без питань. Як я і не знаю, чи говорив в попередніх відео, 55-ту модельку, в принципі, можна розпізнати. Як мінімум, за відсутності цієї трубки, яка є в 36 й модельці, трошки інші поворотнички, накладка на радіатор, ну такі невеличкі відмінності, які є. От, А так в загальному схожа моделька на 36 джок, але трошечки тихіше, приємніша робота двигуна. Так, Оптика у нас працює. Так, ну 5 хвилин у нас. Пройшло, буду вам показувати шок контент. На мою думку, ручки от, і кнопочки ну, зовсім не затерті, все в ідеальному стані. І скажем так, подумати, що на цьому скутеру 45 майже 46 тисяч пробіга. Я сподіваюся, ніхто з вас а <реш> не додумався написати цей пробіг, так як стан навіть приблизно не схожий на пробіг. Настільки все ідеально по скутерочку, що я в житті би не сказав, що на ньому 45 тисяч пробігу. І знову ж таки, стан варіаторів, подивіться, буде в кінці відео, подивіться, в якому стані. Розхіднички. Я неодноразово говорив, що ця техніка ходить від 50 до 100 тисяч кілометрів, знову ж таки, в залежності, як ви за нею доглядаєте. От, а за цим скутерочком доглядали дуже-дуже добре. В тому той, скажімо так, секрет. От дивіться, кожна, дивіться, скільки їх тих наклеєчок. Ціла стопка. Кожних тут півтори-дві 2000 кілометрів, я так розумію. Заміна була масла, 44 500, далі було 42 580, 44 900, потім 46, тобто кожних 2000 в середньому, як я і рекомендую своїм покупцям, було проведене ТО. Кожне ТО бачите, є наклеючка. от і За умови нормального догляду техніка бігає. Як я і говорив, до 100 тисяч кілометрів без ремонту. Тобто і стан, е, сидіння, кнопочок оцих всіх переключателей, е, чи як їх там назвати, просто в ідеальному стані. От. Коли я додаю відео скутера, на якому реальних там 14 кілометрів і мені пишуть затертий, так як е, оці Написи на переключання ближнього дальнього світла і так далі бувають затерті, навіть там з 10 тисячами пробігу, це, знову ж таки, зовсім не показник пробігу скутера. Це більше за все залежить від людини, яка цим ділом нажимала, чи отак, чи отак. От. Чи зберігався скутер на відкритому повітрі? Це все ж таки більше погодні фактори. А так. Як ми бачимо, присутність цих надписів на стан скутера ніяким боком не впливає. І знову ж таки, подивіться на стан сидіння, все, все, все чудово. Далі, заводили ми його з лапки. Що ще я хотів показати? Ну, в принципі, все. Ідеальний стан по скутерочкові, по пластику, як я й сказав, він в оригінальній фарбі, практично на новій гумі. От, е... Дефектів. Практично взагалі немає. До речі, я навіть відкручував дивився стан помпи, сальничок оригінальний. Стан масла також тут він тільки, наскільки я бачу, обслуговуваний. 45 890. А ТО було 45 було на 44-500. Тобто тисячу чимось кілометрів назад він був обслужений, слідуючи на 46 900. Тобто, грубо кажучи, через 1000 кілометрів треба провести знову ж таки ТО. Так, повністю в чудовому стані апарат працює чистенько, тихенько. От Єдине, що є невеличкі мікротріщинки на стіклі спідометра поширене явище. Бібіка працює, поворотнички ми дивилися, ну і оптика знову ж таки вся повністю робоча. І, як завжди, невеличкий тест драйв. 55-ка по відчуттях я вам скажу, що дійсно м'якше працює, тихіше, ніж 36-моделька, та моделька. але, скажімо так, такої аж критичної відмінності немає, от, крім самого двигунчика. Ну і, в принципі, там трошечки інший бензонасос. Не знаю, як він по доступності ремонту чи купити новий бензонасос. Ще не було такого, щоб 55-ка була зі згореним бензонасосом. А от у 36-ї модельки це поширене явище, так що зберігайте в бакові обов'язково літру-півтори бензинчика на резерв для охолодження бензонасосу, якщо не ви хочете, щоб він у вас підгорів. Так, ну. Скажу так, по досвіду 55-ка трошечки менше їде по швидкості в районі 52-55. Обмежена електронікою тут максималка. Ну, давайте будемо дивитися. Ха, дивно, навіть з пробігом 45 тисяч вона їде більше, ніж всі попередні, які в мене були. Їде майже 60, там 58, так що стан по варіаторній системі також все супер. Обов'язково в кінці цього відео подивіться. Кому сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал, всім вдалих покупок. І не будьте. Скажем так, наївними, не дивіться на зовнішні фактори, які можуть бути оманливими. Всім вдалих покупок. Техніка розмитена, ставиться на облік, нагадую. Сертифікат відповідності також роблю. Кому цікаво, телефонуйте. Так, знайомлю вас з станом варіаторів у Ямахи Джокеса 55. 55-та у нас з пробігом 45 тисяч кілометрів. Щоб ви собі розуміли, в якому стані варіатори мопедика в якого 45 тисяч пробігу. Не знаю, чи варіатори мінялися чи ні, але от у нас передній варіатор. Просто новий. Дорожки. Все ідеально. Задній варіатор. Варік у нас а, новембер. 09 2016 року варіатор так само, як і скутер 2016 року. В ідеальному стані колодочки взагалі, ну, без зносу, абсолютно. Потім ремінь. 5ST, Новий. Тарілка передня варіатору. Також без, без випрацювання, без нічого, все супер. Заднє щеплення. Щеплення ну, вічне, ніхто його ніколи не міняє. Дивіться, за 45 тисяч також. Також все супер. Ролики. На роликах де-не-де, невеличкий є, знос є, Ну, в таких місцях в районі 15-20%. Так що по варіаторах також все супер. От що японська техніка Made in Taiwan робить, їздить.